Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Грисимчук-Жовтан. Вітаю. Півроку без зарплати працює персонал лікарні в СМТ Миколаївка. Керівниця медзакладу каже, що фінансування припинила Нацслужба здоров'я. У свою чергу ця лікарня мала би приєднатися до Березівської лікарні як до кластерної, відповідно до медреформи. Та чомусь цього не відбувається. Що заважає, з'ясовували наші журналісти.
Пані Надія працює у лікарні в СМТ Миколаївка на Одещині з 1986 року. Жінка обурена, каже, роботі медсестрою вона присвятила ледь не все своє життя, а в результаті останні 6 місяців медзаклад не виплачує їй зарплату. А гроші зараз їй критично потрібні, адже треба лікувати онкохворого чоловіка.
Як мені жити? Я живу з чоловіком. Він інвалід другої групи з дитинства. З 2021 року він онкохворий. Я живу на сьогоднішній день з травня місяця на його заробітну плату 2500. Інвалідську пенсію 2500.
Жінка настільки доведена до відчаю, що ледь не йде просити милостиню, бо, як каже сама Надія, на її питання про зарплату вона чує лише цинічні жарти.
Я зверталась до головного бухгалтера, до лікарні, що чому немає заробітної плати. Вона сказала, що вона забула кейс вдома з грішми моїми і побажала мені поміняти чоловіка.
Серед медперсоналу Надія така не одна. Ще одна медсестра Наталія показує виписку із заборгованістю по зарплаті у 53 тисячі гривень.
Я мати одинока, вдова. Мене маю сина 20 років, маю дочку 12 років. Я живу на синові кошти.
Керівниця медзакладу пояснює, фінансування припинило НСЗУ, оскільки встановило невідповідність критеріям так званого поліклінічного пакету. За словами директорки лікарні, банально не вистачає одного лікаря, який працював би повний день. Знайти його не виходить, у тому числі через те, що спеціалісти не хочуть їхати працювати у селище, навіть попри те, що тут їм пропонують житло.
Одною з вимог є 8 лікарів повинно бути в нас. У нас і всі лікарі повинні працювати за основним місцем роботи. Це фізичні особи повинні бути. У нас на сьогодні було 7 осіб, і 8-ма особа вона працювала за сумісництвом.
Та справа не у пакетах від НСЗУ, каже радниця міністра охорони здоров'я та вже екс-керівник обласного департаменту охорони здоров'я Наталія Одарі-Захар'єва. Медзаклад у Миколаївці мали б приєднати до Березівської лікарні і тим самим завершити створення так званого кластерного закладу відповідно до медреформи. При цьому медперсоналу та лікарям не потрібно було переїжджати. Всі лишилися б працювати на місцях. Змінилася б лише назва та підпорядкування медзакладу.
Все залежить від лідера, від їх керівника. Тут я про це не можу мовчати, тому що Керівники закладів, вони є управлінцями, і вони мали прийняти правильне рішення. 23-й рік вони вийшли по нулям, громада закрила борги. І вони мали в цей процес перейти, але ж ніхто не чує, що проходить оптимізація, і вчасно не було проведене рішення сесії, вчасно не передані до Березівки, Березівка мала прийняти, і вони війшли в такі борги.
Приєднатися до Березівки нібито заважає шалена заборгованість по зарплаті. Це понад 2,5 мільйони гривень. І що робити з цим, керівники не розуміють.
Процес реформування цих лікарень, то наскільки говорять і представники Міністерства охорони здоров'я, що при приєднанні до Березівської лікарні, як це передбачено там під час спроможної мережі медичних закладів, то Миколаївка повинна приєднатися до Березівки з усіма своїми боргами, а потім вже вирішувати, чого я должен між нами, якщо це такі відносини між керівниками, свої проблеми своєї лікарні перекласти на міську. Це якось неправильно.
Втім, радниця міністра каже, що вихід із ситуації є. І про алгоритм об'єднання закладів вже неодноразово розповідали і керівникам лікарень, і представникам місцевого самоврядування.
Заробітна плата буде виплачена людям, але є один момент. Є люди, які господарська частина, да, це має громада виплатити. Є молодші сестри, їх мені там, до речі, 11. Виплати громада. А от сестри і лікарі, лікарня Березівська не має ними нехтувати, тому що це кластерна лікарня, і жоден медик сьогодні не має бути скорочений.
Заручниками бездіяльності управлінців залишаються медики. А якщо ситуацію не вирішать, в якийсь момент без допомоги можуть залишитися і мешканці Миколаївки. Ксенія Сітінська, Костянтин Длужневський, 7 канал.
Троє чоловіків намагались втекти з України до Молдови в обхід кордону. Їх затримали прикордонники. Як з'ясувалось, мешканці Дніпропетровської та Харківської областей через закритий телеграм-канал відшукали так званих організаторів туристичних послуг і отримали відповідну інструкцію. Незаконна подорож коштувала для кожного від 4 до 5 тисяч доларів США. Дотримуючись інструкції, мандрівники дістались Одеси та в темний час доби на таксі прибули до контрольного посту «Маяки». Але про ухилянтів вже знали на пропускному пункті і перехопили їх. Просила врятувати Одесу від нацистів. Судитимуть 43-річну жінку, яка поширювала ворожу пропаганду в соцмережах. Жінка на своїй сторінці в інтернеті активно висловлювала підтримку РФ, публічно заперечуючи здійснення збройної агресії проти України та тимчасову окупацію наших територій. Вона також зверталася до окупантів, аби вони дійшли не лише до її рідного міста, а й до Львова, Києва та Херсона. У помешканні громадянки поліцейські провели санкціонований обшук, в ході якого вилучили мобільний телефон з доказами її протиправної діяльності.
Клас безпеки на колесах для дітей з віддалених районів області передали одеським рятувальникам. Спеціально обладнана автівка розкривається в приміщення на 20 дітей. Всередині є усе – телевізор, навчальний матеріал, макети і навіть генератор. Додатково інструктори тепер мають і навчальні інтерактивні квести для дітей для гри на вулиці. 15 таких автівок безпеки також доставили у Дніпропетровську, Запорізьку, Сумську, Харківську, Чернігівську, Житомирську, Миколаївську, Полтавську та Київську області. Для цього спеціально підготували інструкторів, які далі працюватимуть із дітьми. Додам, проєкт реалізували спільно з ЮНІСЕФ, Міністерство внутрішніх справ та ДСНС.
Тут у нас доволі просторо. Взагалі-то у нас є 5 столів, тож тут спокійно розміщується ну, там, до 20 дітей на стільцях зі столами. У нас є дуже багато продукції, тут є маленька форма для дітей, кепки, все спорядження. Він зараз буде їздити по всій області, а потім, мабуть, і в більш прифронтовій території. В ньому є дуже багато складових від смуги перешкод для дітлахів, всякі ось ці розваги і вузли навчаються в'язати. Внутрі там є все, що треба для комфортного заняття. Там є і опалення, і світло, і туалет. У нас зараз відкриваються класи безпеки, і є деякі школи в деяких районах, де неможливо відкрити класи безпеки. І ось ця машина саме для таких класів, для прифронтових регіонів також, де багато обстрілів. І ця машина приїжджає, розгортається рядом з укриттям, щоб якщо що, то просто спустити все, все безпечно. Приїжджаємо, проводимо заняття з мінної безпеки, пожежної безпеки. Тут є ПДР, навіть булінг в інтернеті.
Ще 34 вулиці та провулки змінять назву в Одесі. Відповідне голосування стартувало на сайті «Соціально активний громадянин». Воно триватиме до кінця жовтня. Змінити назву може вулиця генерала Бочарова на честь Героя України, загиблого минулого року офіцера СБУ Владислава Бувалкіна. Також планують перейменувати і площу Мічуріна на площу Волова. У поясненні йдеться, що саме це і є історична назва цієї площі. Також в Одесі може з'явитись вулиця Героїв Зміїного замість Бородінської. Пропонують перейменувати і провулок Єрмака на Охтирський провулок. Детальніше з пропозиціями можна ознайомитись на сайті «Соціально активний громадянин». Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.